Всім привіт! Це знову я. Ситуація, наприклад. Знайшли квартиру і вам пропонують замість купівлі-продажу оформити це договором дарування. Ну, мовляв, це там буде дешевше і заощадить вам кошти. Чи насправді це так? Чи варто взагалі укладати договір дарування? Ну, ви дізнаєтесь про те, про це через декілька хвилин, от як закінчиться це фактичне відео. Я хочу нагадати, що на своєму каналі я розповідаю лише практичні речі через ті, які пройшов, які можу вам порадити для вирішення тієї там чи іншої ситуації життєвої, а можливо навіть і там правової. Тож, якщо вам це відео буде корисне, цікаве, підписуйтеся, оцініть лайком, ну, поширте серед друзів. А тепер все ж таки переходимо до нашої суті. Про ризики. При укладанні договору купівлі-продажу він буде більш захищений. Це от просто повірте, якщо ніж сам договір дарування. Пам'ятаємо, з минулого відео я зазначав, що договір дарування можна протягом одного року оскаржити в суді, і навіть є певні винятки там навіть через один рік. Тому просто повірте, що договір купівлі-продажу вигідніший в цьому плані. Відмінності. От при купівлі-продажу ви сплатите податків на один-два відсотки більше, ніж дарування, та суттєво більше на шість з половиною відсотків, якщо продавець е, ну, тобто являється власником квартири менше, ніж три роки, або протягом року вже здійснював якісь там правочини, тобто продавав вже якусь свою нерухомість. Е, взагалі, як, які просто витрати? Ну, витрати є, от, бачите, такий великий просто перелік. Я в дійсності під відео закріплю публікацію, ви можете ознайомитися більш детальніше. Але я вам пропоную більш легкий і доступний спосіб зрозуміти ці от всі відсотки. Знову ж таки, запам'ятайте ці дві просто цифри. п'ять відсотків – це податок і півтора військовий збір. Давайте тепер перейдемо. От при купівлі-продажу, якщо незалежно продавець чи покупець, для вас так і залишиться десь відсоткова ставка там на рівні двох відсотків від суми зділки так званої. Але якщо власник, знову ж таки, продавець, тобто, являється власником квартири менше, ніж три роки, або вже протягом року продавав якусь нерухомість, то, звичайно, він сплатить п'ять відсотків і півтора. То запам'ятали, держмито один відсоток, пільга існує для учасників там, війни, учасників, ліквідаторів АЕС, тобто перша, друга група. При договорі дарування, якщо ви родичі, там перша, друга черга спорідненості, ну там батьки, там подружжя, діти, для вас буде знову ж таки діяти нульовий податок.
Оплачується лише держмито та реєстраційні послуги. Але якщо ви, знову ж таки, не являєтеся родичем, то ви сплачуєте, знову ж таки, п'ять відсотків і півтора відповідно. То це, я думаю, ну, доніс. Фактично, економія буде там складати на рівні одного, там, ну, трошки там до двох відсотків буде дотягувати з усіма платежами. Тож, якщо ви е, родич, то можете обрати все ж таки, спробувати договір купівлі, договір дарування. Але я все ж таки раджу скористатися саме можливістю і придбати то шляхом купівлі-продажу. Це м, дуже важливо, і я б рекомендував це зробити. А ще я рекомендував би перед або купівлею-продажу, або перед даруванням все ж таки звернутися за фаховою допомогою і оцінити всі ризики і документи. Всім дякую за увагу.